Ви запитуєте, чому анемія не минає після лікування залізом? Відповідь буде наступна. По-перше, ви повинні визначитися, як був встановлений діагноз залізодефіцитної анемії. Чи робились у вас певні тести на вміст заліза, на залізозв'язуючу здатність сироватки, відсоток насичення трансферину та сам феритин? Так, наступне. Ви повинні бути обстежені відповідно до цього діагнозу. Справа в тому, що залізо ми втрачаємо з кровотечами. Кровотечі найчастіше трапляються в шлунково-кишковому тракту, непомітні для нас. У жінок крововтрачі з менструацією, з народженням дітей. Тому треба зрозуміти, чи були у вас обстежені кишково-шлунковий тракт і чи були ви обстежені жінка як у гінеколога. Для кишково-шлункового тракту це фіброгастроскопія, фіброколоноскопія. І третій пункт. Як довго ви вживали препарати заліза? Треба знати, що рівень заліза, якщо це дійсно була рівень гемоглобіна, якщо дійсно мова йшла про залізодефіцитну анемію, при вжитті препаратів заліза збільшується приблизно на одну одиницю за день. Тобто, якщо у вас на початку ужиття заліза гемоглобін становив 80, то до норми, нижньої межі норми 120 вам треба 40 днів. Якщо ви вжили залізо 10 днів, здали аналіз і не побачили суттєвих змін, це не означає, що вони не стануться після місяців ужиття заліза.